Аби зберегти форму і водночас зміцнити імунітет, спеціалісти радять відмовитися від солодощів, кави, алкоголю, фруктових фрешів та продуктів, які містять велику кількість жирів і вуглеводів. Натомість рекомендують збалансоване харчування в правильний режим.
Обов'язково снідати. Для сніданку їжа має бути грубого помолу. Найкраще підходить це овсянка, яка заварена разом із сухофруктами. Споживайте оріхи, вони дуже корисні, містять велику кількість вітамінів і мікроелементів. Не забувайте про цитрусові.
Взимку людина менше рухається, а це ще одна причина зайвої ваги, наголошують медики. Тому для підтримки відмінної фізичної форми 40-60 хвилин піших прогулянок вплинуть і на зовнішність, і на хороше самопочуття. Свій рецепт зовнішньої та внутрішньої гармонії має й ужгородка Олена. Дівчина 8 років присвятила себе силовому фітнесу. Запорука відмінної фізичної форми – це активний спосіб життя та гарний настрій, переконана спортсменка.
Щоб гарно виглядати, основними елементами є це збалансоване харчування, здоровий сон, активність, тому що життя – це рух, постійний рух, фізичні вправи і, звичайно, позитивний настрій.
Самі ж ужгородці переймаються власним здоров'ям, віддають перевагу не модним дієтам, а традиційному заняттю спортом.
Я їм як слон, хоча по мені <laughs> цього не сказати ніколи. Я, звісно, ходжу у спортзал.
Треба висипатися і не сидіти на місці, постійно рухатися.
Треба займатися спортом, це найголовніше, ну і слідкувати за тим, що їш.
Я ходжу в спортзал обов'язково 3 рази на тиждень тренування. Намагаюся, дуже стараюся підтримувати харчування збалансоване.
Альтернативу дієтам спеціалісти радять шукати і у збалансованому харчуванні. І попереджають, під час зимового періоду необхідно дбати як про внутрішній стан організму, так і про зовнішній вигляд.
В зимний период повышается не только иммунитет организма, но и нужно повышать иммунитет кожи. Для этого используются витамины, сбалансированное питание, больше овощей, больше фруктов.
На сьогодні більше 190 тисяч краян страждають надлишком ваги. Порівняно з минулим роком цей показник значно знизився. У 2012 році людей із діагнозом ожиріння налічувалося 238 тисяч. Із них більшість – сільські мешканці.
В сільській місцевості люди менше про це думають, в них більш таке натуральне харчування, вони більше працюють фізично, але обмін, ну, якби рівновага має бути чітка.
Наслідки зайвої ваги призводять до серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та онкологічних захворювань. Збалансоване харчування та рухливий спосіб життя допоможуть уникнути цього, переконують спеціалісти.